Переконаний, що більшість любителів міжнародних відносин і їх препарування помітили, наскільки знервований останні 2 тижні Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Причиною тут є те, що в усіх трьох напрямках, де Дональд Трамп сподівався отримати серйозний прорив, виникли не просто складнощі, а фактично затори, подолати яких ні інтелектуальних, ні людських можливостей Сполучені Штати Америки не можуть. Перше – це близькосхідна ірано-ізраїльська війна. Зрозуміло, що кроки і зусилля Стіва Віткоффа привели до того, що Дональд Трамп вступив в пряму суперечку і конфлікт із інтересами держави-союзника, головного союзника поза НАТО Ізраїлем. Причому далі цей ланцюг породив непогодженість позиції Вашингтона в питаннях іранської ядерної програми, що і там, скоріш за все, приведе до тупика. Тим більше, що Стів Віткофф, який в цій програмі також є ключовою персоною, пообіцяв Ірану збереження програми збагачення Ірану, що не приймається Ізраїлем. І тут очевидно і зрозуміло, тому що Іран – це та держава, яка на політичному рівні поставила за мету знищення держави Ізраїль. Тема російської агресії проти України ситуацію довела до того, що Дональд Трамп назвав московського фюрера людиною, яка зійшла з глузду. І це, очевидно, є лише початком ситуації, яка доводить серйозні аргументи до Дональда Трампа, що говорити із московським фюрером – це лише затягувати розв'язання питання. Звідси і емоційні висловлювання, які продовжує Дональд Трамп робити по відношенню до українського президента. Що ж у цій ситуації робити? Як діяти, куди бігти? Очевидно, що необхідна цілісна стратегія зовнішньої політики Вашингтона. Її немає, вона не проглядається. Дональд Трамп не здатен її презентувати і навіть окреслити в окремих параметрах. За таких умов очевидно, що ініціатива має перейти до Конгресу, Сенату і Палату представників. Не випадково напруга між Сенатом і Дональдом Трампом зростає, як і зростає напруга в відносинах між Палатою представників і президентом Сполучених Штатів Америки.